Привіт! Сьогодні ми поговоримо про революційну технологію в стоматології, а саме про 3D-друк. Ця технологія вже зараз змінює підхід до лікування зубів, виготовлення протезів, коронок та навіть ортодонтичних апаратів. 3D-друк в стоматології значно змінив підходи до виготовлення зубних протезів, хірургічних шаблонів і навіть тимчасових коронок. Завдяки цій технології стоматологи можуть створювати високоточні моделі зубів та ясен, що покращує точність лікування та комфорт пацієнтів. 3D-друк продовжує розвиватися, і в майбутньому можна очікувати ще більше можливостей для його застосування у стоматології. Як працює 3D-друк, які його переваги і чи насправді він робить стоматологію доступнішою? Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися більше. Отже, 3D-друк у стоматології – це технологія створення фізичних моделей зубів та протезів за допомогою цифрового моделювання. Все починається з 3D-сканування ротової порожнини. Стоматолог використовує спеціальний сканер, який створює цифрову копію зубів пацієнта. Потім ця модель обробляється на комп'ютерній програмі та надсилається на 3D-принтер. Принтер пошарово створює точну копію зуба або протеза із спеціального матеріалу, наприклад, смоли, полімеру або навіть металу. Перейдемо до основних напрямків використання 3D-друку в стоматології. Перше – це моделювання та діагностика. 3D-сканери створюють цифрові зображення ротової порожнини, які потім можна надрукувати у вигляді фізичних моделей. Це допомагає у плануванні лікування та спрощує комунікацію з пацієнтом. Друге – це хірургічні шаблони. Друковані шаблони використовуються для точного встановлення імплантів. Вони забезпечують високу точність та зменшують ризик помилок під час операції. Третє. Ортодонтичні апарати, елайнери, прозорі капи для вирівнювання зубів. Тепер виготовляються із застосуванням 3D-друку. Це прискорює процес виробництва та знижує його вартість. Четверте – це протезування. Тимчасові або навіть постійні коронки, мостовидні конструкції та змінні протези можна друкувати з біосумісних матеріалів. Це значно скорочує час виготовлення та покращує адаптацію конструкцій. П'яте. Литтєві форми для зуботехнічних лабораторій. 3D-друк допомагає виготовляти точні форми для відливання металокерамічних коронок та інших стоматологічних конструкцій. Тож, перейдемо до невеличкого висновку. Чому стоматологія все частіше використовує 3D-друк? Перше – це висока точність. Цифрові моделі майже не мають похибок, адже 3D-принтер друкує з точністю до 50 мікрон. Друге – швидкість. Готові коронки та протези виготовляються в 2-3 рази швидше. Доступність. 3D-друк дозволяє зменшити вартість стоматологічних послуг.
І останнє – мінімізація помилок. Комп'ютерна точність зменшує ризик неправильної посадки протезів. Тож, ми б хотіли б знати, що ви думаєте про 3D-друк у стоматології і чи хотіли б спробувати цю технологію на собі. Пишіть у коментарях. А також на нашому сайті 3droyal.co.ua можна замовити смолу як для тимчасових, так і для постійних коронок. Також є в наявності смола для елайнерів та інших моделей. Також маємо 3D-принтери як для новачків, так і для продвинутих користувачів. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове цікаве відео.